Прямо зараз Одеса під атакою, є купа відео. Ось я щойно поставив у себе в Телеграмі, є в описі каналу. Людина намагається, людина побачила вибух, розвертає машину, навіть не машину, голову, вибух з іншого боку. Він розвертається, намагається виїхати з зони обстрілу, попереду ще один, і він просто каже, я не знаю, куди їхати. Ну, відео є, правда, воно там за, ну, трішечки закрите, тому, заблюрене, тому що є там нецензурна лайка, але важко, напевно, <clears throat> засуджувати людину за її реакцію в такій ситуації. І ви знаєте, коли я ставлю такі відео в телеграм-каналі, я бачу, що люди деякі пишуть там, ну от, а де ж твоє перемир'я від Трампа, ну і що, ну і де твій Трамп? Бо люди знають, що я в цілому підтримую Дональда Трампа, бо це єдина людина, яка говорить про мир в Україні. Те, що виходить, виходить, не виходить, ну я вибачаюсь, ми в дві тисячі дев'ятнадцятому році теж проголосували за зупинку бойових дій і просто потрібно перестати стріляти. Але щось пішло не так, не вийшло. Ну, ці ж люди тоді не вийшли і не сказали, що а давайте ми будемо, ну, тут ж обіцянки не виконані і так далі. А скільки багато обіцяли нам депутати, які йшли в депутати, а до того вони були там хто, хто ким на районах ви там голосували за людей, а, взагалі незрозумілі люди. Піднімали просто зелений прапор і ви їх обирали. Ви ж до них не маєте претензій. Чого ви пристали до Трампа? От Трамп не такий, Трамп перетакий. Ще раз повторю, це єдина людина, яка говорить, що мир в Україні повинен бути. Ну а те, що в нього щось не виходить, ну так не один він в цій війні. І не він її почав цю війну. Але мені сподобався один коментар, от буквально під цим відео, який написали, тут одна людина написала: Сережик, це вже твоє закінчення війни, війни від рижої, ну і там далі, ну такі чемні люди, знаєте, дуже чемні люди є в Україні. І йому почали відповідати. Я спочатку сам думав відповісти, а потім дивлюся, люди почали йому відповідати. І я, в принципі, я, я дуже задоволений, що люди не бояться відповідати отаким, отаким людям, яких нічого не влаштовує. Вони і на війну не хочуть іти. Так ідіть тоді. Якщо ви вважаєте, що Трамп нічого не може, так йдете до Т Ц К, мобілізуєтесь і реалізуєте власний шлях, власний, своїм життям. Те, що ви можете зробити. Ви ж то не можете Путіна вгамувати. Слухати він вас не буде. Вас не чують наші депутати. А то Путін вас буде слухати. Він взагалі далеко, з іншої країни, ще наш ворог. Що ви хочете? Йому почали відповідати. Йому пишуть, а у вас є інші кандидати? А як щодо Макрона? Ну, бо Макрон вже сказав, що ми там не будемо і давайте будемо поменшувати там а, допомогу і так далі. Далі йому відповідають, а що, було щось підписано між Трампом і так далі. Далі, наступний тут же йому пишуть, так це якраз продовження Байдена.
А не Трамп. І так далі. І ось це реально, далі йому пишуть, переговорів не було. Там, і, і так далі. Прокинься, йому відповідають. Ну, це, це прикольно насправді. І це не тому, що оце мої підписники, вони, вони і мене там інколи хрум-хрум, коли я щось не те опублікую, як їм здається. І доводиться навіть інколи пояснювати. Інколи я навіть дописи прибираю, там, тому що я бачу, люди не готові до якоїсь інформації. Це дуже рідко буває, але буває. А, ну, ось так, отака історія. Люди все одно розуміють, що в тих, хто хоче щось робити, не все завжди виходить. І це об'єктивно, це нормально. А що у вас завжди все виходить з першого разу? Так якби у нас все виходило з першого разу, так ми б, напевно, ніколи не розвивалися б, ніколи не намагалися б бути кращими, зробити краще. Ну так буває, так буває, що люди щось хочуть зробити класно, але воно не завжди виходить. І що? Це не означає, що потрібно взяти, захейтити, накричати, просто відбити у людину, у людини будь-яке бажання продовжувати це робити. Адже Трамп нічого поганого не хоче. Він хоче зупинити війну в Україні. Що тут поганого? Поясніть, собі поясніть люди, які от так агресивно налаштовані проти Трампа. Так, вчора атака була на Кропивницький, так, сьогодні атака на Одесу. Ну Трамп тут до чого? Невже ви думаєте, що Трамп позвонив Путіну і сказав, давай, давай, погати Одесу, погати Кропивницький, давай там Харків, давай там Київ, давай ще. От зараз тривога в Києві, так, дрони теж літають, я думаю, долетять, десь буде й до нас. І, і я в Києві е, знаходжусь, і я під обстрілами, і ми тут знаходимось. Але у нас язик не повертається звинувачувати в тому, що відбувається, Трампа. Я розумію і я бачу, що це єдина людина, яка зовні, стороння, яка має вплив на Путіна, хоч якийсь тиск, і каже, я хочу зупинки бойових дій в Україні. Я не розумію, що не влаштовує деяких людей. Не розумію. Але я бачу, що громадяни України, які теж хочуть миру, вже відповідають таким людям. І це дуже круто. Ви правильно робите. Тому що підписані на правильні ресурси. Ми не вороги країни. Ми хочемо нашій країні добра, справедливості, миру, заможності. І вказуємо на ті моменти, які, ну, можливо, заважають, можливо, не дають можливості це розгорнути. Таких моментів багато. І якщо ми їх будемо проговорювати, це вже шлях до того, щоб ми не боялись, не боялись хоча б висловитись. Бо коли таким людям відповідаєш, то вони тоді замовкають. Тому що коли вони бачать, що вони раз вяк, а на одне вяк прилетіло десять чемних, зверніть увагу, чемних коментарів аргументованих, то що ти будеш? Ну, ну що ти будеш лізти в драку? Правильно? Правильно. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також <clears throat> можете стати спонсором каналу, кнопочка спонсорування до ваших послуг. Нам приємно, а ви будете відчувати, що ви в нашій команді. Бережіть себе і коментуйте. Не забувайте відповідати тим людям, які не хочуть миру в нашій країні.